Я поки що малюк, вивчати світ люблю, кожного дня я зростаю.
Усім привіт! Записую цю серію день в день з третьою серією Данганронпи. На цей раз це у нас третя серія Дельтаруни або Дельтаруна, як кому зручно. Як завжди, Інстаграм, ось він, підпишіться, там дуже класно, то у мене дуже смішні сторіс, ха-ха. Телеграм, новини, де я розповідаю про якісь свої цікаві моменти, моменти життя. Я не спамлю там відеоповідомленнями по хвилині кожен день. Типу, раз на день може бути максимум два поста, як я за собою помічав. Тож, раджу підписатись. Також, якщо готові плідно дивитися всі відео, які я випускаю, обов'язково підписуйтесь. Якщо ні, просто слідкуйте за каналом десь там, не забувайте про мене, ставте вподобайку, пишіть коментарі від семи слів. І обов'язково не забувайте читати опис відео, він кожен раз різний, я кожен раз також вкладаю в нього частку себе. Поїхали! Вйо! Зараз дельтарун знову буде запускатися чотири з половиною години. Мені здається. Ні, вау! Я здивований, я зворушений. Велика дошка. Да, ми закінчили на великій дошці. Продовжити абсолютно. Пігнали. Тут у нас не буде звука ніякого, як завжди. Тут у нас, мені здається, наступне, да, знову будуть ці блимаючі фіглі-міглі. Просто на дві вперед треба йти. Зразу помітив це, цей паттерн. Бо я геній!
I'm a genius!
Чому це стосується тільки нас, а не всієї всього сквада, я не знаю, чесно. Ага, ми тут не можемо чомусь далі пройти. Ем... Ні, ну не по... Ви що? Ви що, навіжені? Чого вас так багато? В такі моменти хочеться сказати Сьюзі, Сьюзі, їбаш. Сьюзі! Їбаш їх, блядь. Пішкохід. Заколисати, попередити. Спочатку попереджуємо, напевно. Ви з Ральзем попередили ворогів про Сьюзі, всі насторожились. Супер. Одну атаку я витримую, у нас фул здоров'я. О, два обстріли зразу. Сука. Блін, он вони дуже багато знімають. Я, да, я не те наклацав, тому треба буде Ральзові постраждати трошки. А, це в Сьюзі вже прилетіло. А, не критично. Заколисати. Вже знаємо. І Сьюзі зараз засне. Пішохід задрімав. А, це один тільки? Воу! Молодець. Так, тепер... А, можна пощадити, але от тільки одного. В принципі, вони нам... воно нам ролі не зіграє. Тому давайте на добраніч. Чари. У нас зразу доступні чари. Дрімота. Я не бачу сенсу юзати дрімоту, тому що ми їх... Пощаду протискати. Я теж не бачу захист. Ти шепочеш пішоходові на добраніч. Він задрімав. Клас. Залишився тільки один. Ну, тут же одного не так, так тяжко контрити в цілому. А, ні-ні-ні, ми не нападаємо. Дія, пішохід, на добраніч. І тут знову захист. Він задрімав. Супер, і ніхто нас не буде зараз атакувати. Клас, все. Пощада, пішохід, пощада, пішохід. Кріс щадить пішохіда, Ральзі щадить пішохіда. Перемога, ви отримали нуль досвіду та вісімдесят дев'ять темних доларів. До речі, тільки в минулій серії зрозумів, що це темні долари. Я збережуся.
Велика дошка два, окей. Постійно, конячко, пішко ходимо і страшні, та вони лише коряться наказом короля. Ми тут на дошці колись мали власного керівника. Оце були мирні часи. Та тепер навіть бос став всього та й слугою короля. Просто він широко відкриває рот, і я вирішив це обіграти. Нема причин хвилюватись. Ми, на відміну від простих пішаків, несемо повну відповідальність за свої дії. Я містер суспільство, капітан. Занадто інтелектуальний, щоб колись кланятись такому тирану. Окрім якщо він мене попросить, він, бачите, дуже страшний. Батя Лансера? Ось і Лансер. Хоу-хоу-хоу! До речі, так, зрозумів, що треба було читати хоу-хоу-хоу, типу, як реально Санта-Клаус. Хоу-хоу-хоу! Не кивай мої п'яти! Ви лиш подивіться! То хіба ж це не фан-клуб Лансера? Вам, хлопцям чи дівчатам, радше звернути назад, поки ви ще можете. Лансер, що вже цього разу? Хо-хо-хо! Та я ж лише хочу вас попередити! Ту-ру-тум. Щось неймовірно небезпечне чекає попереду. Хоу-хоу-хоу! Це насправді дуже незручно. Га? Я ж взагалі ніяк не дістанусь додому, настільки мені лячно. Що? Що ти там знайшов? Він живий, я радий, ми його не вбили. О, привіт, малюче. Ось це... Це цього ти так боїшся? В-в-в- Вау! Фіолетова дівчино, тобі навіть не страшно? Чого б це? Що вона мені зробить? О, ну, зазвичай. Йоу. Король. Як Маріо. Йо, оце ноги. Вона чавить усіх насмерть, якщо правильно пам'ятаю. Ось і все. Дія, главдамка. А, в натурі. Треба було її заїбашити. Бити чолом, попередити. Ні, ми тут без попередження. Кланятись? Давайте кланятись. Ми, ми не горді. Захист. Ти кланяєшся главдамці. Вона кланяється навзаєм. Корона трохи похитнулась. Ось воно, Кріс. Якщо ми скинемо її корону, вона має перетворитись назад у маленьку шашку. Сюзі, допоможи нам кланятись. Ні, її корона впаде. Коли я розмажу цю штуку по землі. Mm. Ага, не критично. Корона розхитана на п'ятнадцять відсотків. Бити чолом. Давайте спробуємо. Ви з Ральцем кла... А, в натурі бити чолом. Я забув, що це вираз такий. Кланяйтесь, главдамка кланяється навзаєм, її корона похитнулася. Угу. Ай, ай. Ого! Корона розхитана на п'ятнадцять відсотків. Речі, молодощі, чари, цілюча молитва. Ральзек помолився за зцілення. У неї навіть шкали здоров'я. Главдамка захвилювалася і атакувала. Молоко? Блять, я знаю, що це! Це волошкове поле тільки що було, блять, я по силуету зрозумів. Сука!
Переклав ви просто, блядь, геній. Я не знаю. Можливо, може, може мені здалося, тільки що я потім на монтажі подивлюся. А так як главдамки зросли, єбанутись. Може, може мені здалося, а сподіваюся, що ні. Сьюзі, досить її лупити, вона лише сильніше стає. Пф, і дати їй подумати, що я боюся? Дзузьки. Корона розхитана на тридцять п'ять відсотків. Главдамка кланятись. Дайте пощаду. Ти кланяєшся главдамці. Вона кланяється навзаєм, корона трохи похитнулась. Ральзей щадить главдамку. Та ім'я ворога не жовте. Ага. Почув. Я вас почути. Опа. Йомаю. Фу. На Сьюзі мені все одно. Главдамка кланятись. Захист тоді. Юзаєм. Ти кланяєшся главдамці. Угу. Ай-яй-яй. шістдесят п'ять відсотків. Главдамка кланятись. Пощадить змореного. Я думаю, захист. Плюс у нас P H зараз наповні... наповниться повністю. У нас будуть додаткові монети. На вісімдесят відсотків наступати ми не будемо. Дія, кланятись і захист. Ти кланяєшся главдамці. Що з цього буде зараз? Яка атака? Ні, легесенько взагалі. На дев'яносто п'ять відсотків дія, главдамка бити чолом. Все. Впаде зараз. Як же вона імбово впала? Покотилась. Перемога, ви отримали нуль досвіду та двадцять п'ять... Боже, так мало. У нас... У нас вийшло? Вау! Ви, власні, справді герої! Ви врятували наступні двадцять хвилин мого життя! Ага, ага. Скажи, я крута, а? Ем, Сьюзі, не хочу применшувати твій внесок, але ти насправді взагалі нічим не допомогла. Ти лише все погіршила своєю сокирою. Якби ми з самого початку нормально з нею поводились, може, ця битва не сталася б взагалі. А? Ти зараз серйозно? Та штука ж кровожерлива! Моя сокира — це єдине, що її до нас не підпускало. Блять, він так в камеру подивився, типу, Are you serious? І ще трохи раніше ти мордувала ті війська. Ті хлопці-вороги. Вони для того і зроблені, щоб мордувати. Ага, все правильно! А перед тим ти жерла торт невинного перехожого. Торти також мені за ворогів. М, Сьюзі, подобається це тобі чи ні? Ти герой. Ти такий, що має силу принести мир у наше майбутнє. Тож прошу, ти можеш почати поводитись як герой належне. Ну, якщо так на це подивитись, якимось поганеньким я була героєм, правду кажучи. Хм, ну добре, Ральзей, даю обіцянку, я змінюся. Віднині я більше не буду таким паскудним героєм. Я просто стану одним зі злодіїв, як ти так хочеш. Єба. З- Серйозно? Ти будеш на моєму боці? Ага, звучить значно легше, чесно кажучи. Сьюзі, ти ж не можеш просто... Помовчи, зубна паста! <laughs> Сьюзі тепер мій товариш! Ха-ха! Чу, зубочисте! У нас будуть спортивні куртки з монограмкою. Будуть. І піжамні вечірки, де ми будемо ділитися секретами. Е, ага, будуть. Коротше, побачимось ніколи. А, якщо ви взагалі стільки проживете.
Я в ахуї. Може, не слід мені було так сильно на неї тиснути. Я лише хвилююся, що якщо Сьюзі настільки охоче битись, тоді... Ну, поки що просто будьмо до неї добріще. Добріще. Я впевнений, що вона з часом оговтається. О, знайомі персонажі. Квадратні корони щільно закривають небо над головою. Сила лісу сяє у твоєму серці. Зберегтися. Це двері. Куди ви хочете вирушити? Поле, ліс. Я нікуди не хочу. Поле. Двері відчинились. Це двері. А, все, я зрозумів. Поле? Та ви вже там. Дивовижно. Двері відчинилися. Ага, і це ліс. Я зрос. Кент. Ау, малечо, у нас вийшло полагодити для вас цю прибамбасину. Це щось типу дверей, але вони можуть вести куди завгодно у світі. Допоки це одне з двох можливих місць. Так чи інакше, ми ще над цим трохи попрацюємо. Що завгодно, щоб вам допомогти. Дяка. Постійно, конячко. Пан суспільство з тим мужиком пазлом поладнали для вас ці двері. Оскільки налагодили втрьох, працювати мають без проблем. У всякому разі, я сподіваюсь, це допоможе вам розібратись з королем. Дяка. А ну, в кущах нічого нема? Є! <laughs> Магер Заєць викотився на шлях. Лагідний. Дмухати разом. Швидше тисни зад, щоб дмухати. Освіжений хлопчик. Ага, це він каже. Мяу. Блядь, блядь. Я потім повернусь на збереження. Поле бою тхне брудною гірчицею. Пощати. Перемога, ви отримали сорок шість доларів. Більше, сука, ніж за битву з цією шашкою. Повертаємось. Та йо-моє! А, це так працює. Браво. Ще бабки. Блін, дуже прикольна музика. Я не хочу до них йти. Вони мене бісять. Сьюзі, Лансер. <laughs> Та хіба ж це не так звані герої? Ну що, готові побачити, що стається? Коли думаєте грати добряка? З командою, що знищить кожного на своєму шляху. Лансер, темний валет! Сьюзі, безжалісна сокира. Разом ми. Темний фан-клуб Лансера! То у чому ж ваш е, зловісний план? А? Чуваче, ми щойно команду створили. Ми далі виходу на сцену ще навіть не задумувались. Прошу, май трохи терпіння. Йой, а, вибачте, ми а, дочекатися не можемо побачити решту. Ха, ну, довго вам чекати не доведеться. Починаючи від зараз, ми будемо працювати невпинно та безперервно, щоб скласти зловісний план, який вас, блазнів, рознесе. Будьте пильні на всіх фронтах. Фронтах. Та на всіх тилах. Bye! Да, їбати його в рот. Ха! Вас наїбали. А з тобою можна поговорити, як я розумію? Не звертай уваги, я вийшов на обід. Слухай, допоможи мені, треба щось на іменини моєї подруги Конюшинки. Все, що вона любить, це спорт, дерева та милих хлопчиків.
У мене нема дерева. Може, я їй просто листівку подарую? Тобі щось дати, можливо, ні? Я міг би покласти в листівку гроші. Ні, мені ж вони і самому потрібні. Боже, вони там з пеньком, блядь. Hi. Bye, girls. Ага, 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 скринька. Ти відкриваєш скриню, всередині лежить розганчір'я. Розганчір'я покладено до вашої зброї. М-м, а мені не треба зброя, блядь. Раповий шарф, що наче лезо перетворює ворогів на ганчірки. А? Цей шарф? Я помітив, що ви його просто взяли, не спитавши. Все добре, це мій вам подарунок, щоб допомогти проти короля. Ви народ дуже жваві, га? Та ще й, можливо, майбутні злочинці. <laughs> Я просто маленький м'ячик, я не хочу нічого обговорювати. Добре, маленький м'ячик. А, за що Ральзе? Ну добре, я спитаю, що це, окей. Пеньок з, який... з якимось обіднім отвором. А, вони хавають. Як проходить зловісне планування? А, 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 та фігня? Е, нам е, набридло, тому ми перекусити присіли. Ось воно як. Та ну тебе! Все, чим я сьогодні снідала, це крейда. А я взагалі нічого не їв. Ну вибачте, і чим же це ви цікаво перекушуєте? Вона, до речі, кончена брехуха, бо вона ж їла торт. Та це лише щоденний скарб, котрий я сховав у отворі цього пенька. І під цим ти маєш на увазі... Спробуйте і дізнайся! Парубійку, мій дорогий! Кріс, ти не хочеш скуштувати? Змусити Ральзе. А, а тут у цій тріщині горщик меду, тільки він повний сальси. Бінго! Солодкий мій гарбузику! Це мій таємний сховок, маленький закуселик від мене і для тебе. А, м, смакота, просто пальчики оближеш. Алло, ти ж просто вдаєш, що їси. Ага, ага, я так само. Е, всі наїлися, час же й ставити крапки над і. Ага, в мене так скоро вже і... А, ага, в мене так скоро вже дві і буде. Дві крапки. Прикол, їбать прикольчик. Моя сила зараз знижена голодом, але щойно я щось їм. <laughs> Не вартувало тобі мене дратувати, юначе. Не варто було. Мовчи, солоденький ти кошик яєць. Сама граматика підвлада нашій темній силі. Ха-ха, чув яйцеголовий. Давайте далі. Що тут у нас? Навіть Ральза я не зачепило. А, прикол. Увійдіть пароль. Підпис через те, що всі постійно забувають пароль, він написаний згори. Ви дебіли? Так, так, так. Ви лиш погляньте, хто це. Горошки душисті, до яких любов наша чиста. Ей, слідкуй за язиком. Ой-ой, вибач. Сьюзі намагається навчити мене чистіше лаятись. Хорошо. Тепер домалюю сюди вуси. Хі-хі, типу ось так? Ха-ха, саме так, ідеально. І як вам удвох планується? Аго, не піддивляйся, спойлери, чуваче. Легесенько взагалі. М? Е, дякую, що розв'язали за нас загадку, невдахи. Ха-ха! Щиро дякую, невдахи. Нам було трохи складно. Нам це ще знадобиться. Поїхали далі. Знову? Треба повторити, можливо? Ні.
Піздець. Блоксер склався! Перескласти. Тисни це, щоб обрати голову, тулуб і ноги. Один. А, голова. Ох, який потужний у нього тулуб. Тулуб і ноги. Блоксер задоволений новим собою. О, це ви мене класненько перемішали. Блоксер. Пощада. Блоксер випл- випромінює дух щастя. Кріс щадить Блоксера. Перемога, ви отримали сорок три Т долари. Нам скажуть пароль. Ага, спочатку, спочатку це. Ага, що тут? Ага, потім. А, і останнє треба вгадати. Бам, бам-бам. Ось так. Ні. В чому прикол? Може я не все не скрізь подивився? Да, не так чекнув. Значить, у нас. Супер. Ви хто, холодильники? Бам-бам! Бахни цей коробець та бери браслет. Бам-бам! Він бам такий бахист забабахає. Король хоче осунути небезпеку світ очів. Та ми з ним не погоджуємось. Ми під опресією, майже всіх інших арештували. Ти відкриваєш скриню, всередині лежить кубраслет. Покладено до ваших обладунків. Кубраслет, юзанем. Не знаю, що він нам дає. Ня, ховайся. Фух, я не хочу з ним знову битись. Ми змогли. Дірка. Я хочу з ним битись. Блять, мені казали, як це правильно читати, я вже забув. Правиль. Буду ось так. Я потім розберусь. Тут щойно пройшов правиль. Оце мужлан. А він розмалював пазл, щоб зупинити світочів. Та ми відповідь знаємо. А, вам треба пройти? Звісно ж, ми все розкажемо. М-м, перший знак то була чирва. А, просто як кохання. Це допоможе? Допоможе. А, пазл зі знаками? Всі три символи були різні, здається. І там м, досі видно, якого вони були кольору, це теж. Вибач, мені більше нема чим допомогти. Символи всі різні. А, і все, тільки два, два, дві підказки без проблем взагалі. А, значить, якщо перший чирва, значить... Давайте спочатку. Перший чирва, значить, нам треба буде поміняти. Потім у нас залишається варіант ось цей. Ми міняємо і бам. Значить, у нас посередині піка. Я розумний. Ей. А, так він нам ще третє підказує, боже, я сам же то. А, пазл зі знаками? Чого це нам має бути не пофіг? Адже жоден із символів не трефа. А, це ж просто насмішка якась. Ну добре, міг взяти третю підказку, але благо я. Ей! Ей! А в мене іменини! А ви навіть не привітались! Та все нормально. Хоч скажіть привіт, народ! Мовчи, вони нас не заслужили. Ей, заспокойтеся ви двоє. Давайте святкувати мій день! Ага, приготуйтесь до пекла. О, як же ж мені шкода. Конюшинка виросла над головою. Тема іменини, теми спорт, тема хлопці. Хм, чия ж це подруга? Тема звірі, тема дерева. Давайте нейтральна. Ти заводиш розмову про дерева, схоже, конюшинка зраділа. О, боже, ти запахліться. О, я також, а відпилкую його. Йой, нічого.
Ого, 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 ого. Я жодного разу не постраждав. Я здивований. Е, діє конюшинка. Тема звірі. Пахне росою, чари. Ні, дрімоту нема сенсу. Блисколок. Продай у крамниці, блядь, написано. Ти заводиш розмову про тварин. Схоже, конюшинці байдуже. А, тварини всі якісь бридкі, просто жах, сама лиш ідея. Ніколи навіть їх не бачили. Ага, ага, уйо. Уйо, уйо, уйо. Я, я став, став майстром цієї гри. Тема хлопці. А, і які ж хлопці вам подобаються? Милесенькі, добренькі, просто як я. Ніякі, тобто усі. Схоже, конюшинці сподобалось про це теревенити. Окуляри, здається, доволі милі. Пухнастий в окулярах, ось вона. Він, е, окей. А нахуй по крісу? Конюшинка зморена цими розмовами. І чари, і дрімота. Конюшинка. Ти заводиш розмову про дерева, схоже, конюшинка зраділа. Ральзі нашептав дрімоту. Перемога, ви отримали нуль та вісімдесят дев'ять доларів. Я з ними ще можу поговорити? Ні, вони сплять. Старий, я тільки що бачився з твоєю подружкою. У самому серці лісу розпростерся тихий ярмарок. Сила чергового розпродажу випічки сяє у твоєму серці. Зберегтися. Damn, bro. Who are... Who are you? Текс, текс, я коваль вершлях, я можу все... О, можна навіть полагодити вас, такс, такс, і чого ви ж ви ж бажаєте? Полагодити предмет. Аж бурлиціна, прошу, дайте мені його полагодити. М-м, відчуймо мою майстерність. Розбитий торт полагоджено так, що рідна мати не впізнає. Розбитий торт став круть тортом. Це справді неперевершений торт, використай його силу з мудрістю. Блін, а що буде, якщо ми зараз повернемось? Це двері, куди ви хочете вирушити? В поле? Правильно, зараз же буде оцей, треба ще більше назад. Блін, а я пройдуся, мені прям дуже цікаво, що буде, якщо ми принесемо йому торт. Сука. Блін, до речі, я помітив, що тут не можна втекти. О, ось і ти, привіт. Маргарита, цей торт! Він же бурлить силою! Це ж моя випічка, чи не так? Ви її полагодили, та чи ви її повернете? Віддати торт! Е, маме! Мій старий торт, я такий радий, що крутитись хочеться! Друже мій, скуштуй мого багатства, у мене безліч гіршої випічки, що мені не потрібна. Допоки ви не маєте іншого торта, приходьте, я поділюся одним, скільки забажаєте. Ви обміняли круть торт на верть торт. Тепер я лиш продовжу крутити і ридати, крутитись та ридати. Клас! Мамма міба, як же вам моя відкинута випічка? Ти вже дав нам щось? Речі. Вертторт, да, супер! Боже, зробили добру справу, не дарма я так довго повертався. Продажа, продати речі, блисколок. Так. Щиро дякую. Ще побачимось, або ж ні.
Ха-ха. Добре, а що там кенти? Давайте я накидаю вам бабок. Я мущер забитий грошем. Ясно. Це двері, куди ви хочете вирушити на розпродаж. Не цікавить шоколадна бубна. Всі прибутки, типу, йдуть на фонд Грубіно допомоги. Лише за сорок. Go. Типу, дякую, шоколадну бубну додано до ваших речей. Пропонується червоний пундик. Прибуток йде у фонд сердечних сердець. сорок. Серденько наче зраділо. Червоний пундик додано до ваших речей. Кентики. Вітаємо, джентльблазні! Чи зацікавить вас лансерове печиво? Всі прибутки йдуть у фонд надирання вашого зеду. Це коштує лише крихітні сорок доларів. Ха, дякую. Лансер речиво додано до ваших речей. Що дозволили вас облапошити? Ошалапутити. Як я прочитав інше слово? Тепер ми зможемо профінансувати свої капості плани. Ого! А на що ви купили щойно? Пропонується червоний пундик. Ні-ні-ні. Серденько не сердиться. Добре, як ми поділимо цей пундик? Я беру кров, а тобі шкіра. Якщо можна, яким чином пундик пов'язаний з вашим зловісним планом? Всі справжні плани передбачають місце для смаколиків. Може, тобі треба назад до школи стратегів, докторе Зубочиста? Ага, ага, здобудь ще один докторський ступень, пане геній розумник. Це вони мене висміюють, чи що? Слухай, що як його просто не знаю, навпіл розрізати? Так, а яка дивовижна зловісна нова ідея? Інновація ні в року і для пороку. Так, торт ми вже полагодили. А що буде, якщо попросити його полагодити нас? Ваше тіло теж, знаєте, зброя. І за ним слід також доглядати. Ха, відчуємо мою майстерність. Ваш рівень здоров'я якимось чином відновився. Так, Стас, хіба ж вам не краще після чудового масажу? Тобі треба заплатити щось? Чому ні? Дивна бізнес-схема. Мені так подобається ця музика. Вона як в Clash Royale, я клянусь. Я думав, що я з ними не буду битись. Блоксери склалися. Дія блоксер перекласти. Захист. Тисни це, щоб обрати голову. Угу. Бам, бам, бам. Блоксер задоволений новим собою. Оце ви мене класненько перемішали. Зараз покажу вам, для чого тренувався. Тітріс? Е, за що? Другого блоксера перекладаємо. Що буде, якщо я його неправильно складу? Блоксер досі не задоволений своїм зовнішнім виглядом. Реаль щадить блоксер. Е, ні, у мене пика на голові, а стоп! Все. Ральзий щадить блоксера. Перемога, ви отримали на долю та вісімдесят три монети. Окей. Гусінь. Поки король не прийшов, я жила просто поїдаючи листя цього дерева. Так я досі й живу. Таку долю має гусінь. Що по дереву? Нічого. Таку долю має гусінь. Ти відкриваєш скриню, всередині лежить сорок темних доларів. Скриня порожня. Йой-йой. Ой-ой-ой. Норм.
Я не хотів сюди. О, горе мені! Горе мені! Горе та й горе гіркого горя! Якби ж герой прийшов на допомогу. Лансер, з тобою все гаразд. Йой! Так я ж не Лансер, я лиш маленький миленький хлопчина. І чому ж малий милий хлопчина має вуса? І щоб замаскуватися. І з чим же тобі потрібно допомогти? Бач, мені тут потрібно дописати свій зловісний план. І для чого ж наш миленький хлопчина потребує зловісний план? І щоб вразити свою круту подругу на ім'я Сьюзі. Кріс, якщо вже це заради дружби. Ну гаразд, ми з радістю допоможемо. Пот- що потрібно зробити? Все на папері, солоденьке ти моє яблучко. Їбать папір. Просто вліпіть сюди найлегкішу штуковину, яку лиш зможете уявити. О, нехай постануть власне згенеровані перешкоди. Створи машину, щоб надерти власний зад. Студія Лансер презентує. Створи машину, щоб надерти власний зад. Ага. Наче ми її щойно не придумали. Башка. Тіло капці. Пацаняче лесо спеціально для висококласних оказій. Гармата. Качка, мені не подобаються качки. Аж палає жагою. Колір. Буде, буде капітан Україна у нас. Тіло. Єбать. Це типу крокодил? Блять, ми зараз зробимо цей. Крокоділо бомбарділо, блять. Вогник. Це вогник, блять? Що це значить? Меч, лазер, качка. Ну, блять, давайте вогник, бо він схожий на крокодила. Будемо... Будемо вірити в те, що це крокодил. Аеродинамічне шасі. Да, це воно! Танк. Аеродинамічне шасі для елегантного надирання. Да, це воно. Капітан Україна, не забуваємо. Капці. Колеса. Так, це воно, це воно. І тепер колір жовтий. Це все. Гарна, жвава, мила, модна, крута. Це ваша машина? Це моя машина! Так. Вау, виглядає бридко, а ви двоє точно не лихі. А, ні, гадаю, в нас радше просто хист до такого. Ха-ха! Оце обманули вас, дурнів! Ніколи не роби чогось, що інший може зробити за тебе. Ха! Виглядають навіть майже мило. Хай би як, чудова робота, Лансер. Оце ти їх із носом лишив. Ха-ха! І не кажи! І все завдяки нашим любим ворогам. Вельми дякую! Пізніше погамселимося. Договір. Окей. Скриня. Ти відкриваєш скриню, всередині лежить жива м'ята. Жи... О, да, ми, нам казали про живу м'яту. Що, типу, вона може воскресити. Тільки вона трошки поінакше. Я просто запам'ятав слово ключове м'ята. Блін, а ми зможемо дуже швидко пройти ось там. Там, де у них пауза така відбувається. Блядь, не померти б зараз. Я помер. Якраз камера відключилась дуже вчасно. Схоже, ви зустріли певний кінець. Ви спробуєте знову? Так. Тоді майбутнє у ваших руках. Напишіть мені в коментарях, що буде, якщо я виберу ні. Будь ласка, дякую. О, тут далі скриня. Я нічого не розумію. Тут же внизу скриня, come on, Кирило. Блять, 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 давайте, щоб я не помер знову. Дякую. Блять. Це кумедно. Ви в змозі продовжити? Так, так, так. Я просто завтикав.
Ой-ой-ой. Сука. А ти довго за нами будеш бігати? Що це таке? Другий раз натиснути не можна, як я розумію. Табличка. Кружляй навколо центра та пильно оглядайся. Чим темніше стає, тим більше побачиш. Я побачив кінта зверху. О, побачити було складно, але в дереві вимикач. Це вимикач? Не схоже, що в дереві лишилось ще щось цікаве. Там скриня була, я не знаю, як до неї дістатись, ну побачимо потім. Йо-моє. О, збереження. Зберегти. Фух! Я рідко записую два проходження на день, але і це було трошечки потно для мене. Треба щось легше записувати в плані, типу, під час того, як я записую Данганронпу, у мене іноді паморочиться голова, щоб ви розуміли, через те, що я стрибаю від одної, від одної інтонації до іншої. Тим не менш, дякую вам за перегляд. Не забувайте про соцмережі і про все інше, що є в описі під цим відео. Там купа цікавого, купа цікавих посилань. Наприклад, ви можете додатись мені в друзі в Steam. А так, не забувайте, підтримуйте, пишіть, пиш, пишіть коментарі. Бувайте, фан-клуб Лансера! Bye-bye!